Доброго ранку, мої дітки, мої любі хлопчики і дівчатка.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яка називається «Країна ображених речей». В країні дбайливості росли квіти настрою, які мали чарівну силу. Їх пелюсточки дарували жителям добрий веселий настрій. І всі мешканці були дбайливі та чуйні. Вони жили в злагоді не тільки один з одним, а й зі своїми речами. Але злий чаклун заздрив людям і вирішив знищити цю країну. Він викрав усі пелюстки гарного настрою, і квіти зів'яли. Жителі країни дуже змінилися, перестали посміхатися, ніхто вже не доглядав за своїми речами, а речі ображалися на своїх господарів. Дітки, давайте допоможемо жителям. Але для того, щоб це зробити, вам необхідно відгадати загадки. Ви готові? Тоді вперед! Кожушок тепленький маю, п'ять братів туди ховаю. Як мороз на дворі, там тепло й затишно братам. Що це? Так, дітки, це рукавички, молодці. Наступна загадка. Пухнаста, як сніг, одягає всіх. Що ж це таке? Це шубка, вірно, діти. Обидва схожі, як брати. Завжди удвох, куди б не йшли. Під ліжком, коли люди сплять, і під столом, коли їдять. Так, молодці, це наші капці. Ви дуже гарно вмієте розгадувати загадки. Молодці! Жителі країни дуже радіють і дякують вам, діти, за допомогу. А ще вони пропонують запам'ятати правила догляду за речами. Де взяв, туди і поклади. Кожній речі своє місце. Малята, запам'ятайте ці правила. І я сподіваюся, що ви будете завжди доглядати за своїми речами. Гарного вам дня, мої любі!